Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 2 листопада 2024 року. Я приїхав до лісу. Ну, як ви вже бачите, в нас вже є така знахідка гарна. Тому, якщо комусь цікавий такий контент, ліс, гриби, природа, то всіх запрошую з собою на прогулянку. Побачимо, що ми сьогодні з вами знайдемо в наших поліських лісах. Ходімо. І в нас знову знахідка. Нам довго чекати не довелося. Ось трішки пройшли і знаходимо ось такого гриба. О. Такий, бачите, трошки десь щось під'їло, ну то нічого страшного. Наш сьогодні вночі йшов дощик, тому, ну і на дворі так загалом тепло, то будемо сподіватися, що якісь, може, знахідки в нас будуть. Ось так. Тільки погляньте, який тут гарний грибочок чекає. Тільки погляньте, яка тут знахідка. Ой. Ось такий грибочок у нас. Ось так. Ну, щойно ми того гриба положили до кошика, відійшли, там я не знаю скільки метрів. І от у нас підберезничок ось такий чекає. Вирішив перевірити, йду, там, ну, повалена деревина, так як я говорю, що завжди, ну, часто знаходив гриби біля повалених дерев. Ну, щось ішов, ішов і так хоба. Дивлюся, а тут знахідка в нас.
О, такий грибочок. Ну такі, бачите, в основному попадають такі, що їх сушити. Вже вони якби не такі геть молоді. Але вони чисті. Погляньте, який чекає нас тут. Але теж такий. Ну, я думаю, що він буде чистий. Зараз перевіримо. Ось так. До кошика йде. Поступово, поступово, бачите, там десь один, там один і так. Час у нас ще є, ще походимо. Здається, у нас білий сосновий. Це такі з червоними шапками. Королевські, чи як вони на них ще кажуть. Так. Ось такий. Я вчора на цьому місці знайшов, ну хто дивився відео, то ми знайшли там такого гарного, молодого. А цей буквально, ну отак напроти ріс, я, ну, щось полінувався там, пішов в другу сторону, а тут не той, бачите, якого пропустили. Але сьогодні знайшли. Він чистий геть абсолютно. Ну такий у нас. Ось такий. Ну так, як його тут помітиш? Здається, у нас ще один такий, але це... О, це дійсно це він. Це гарний, молодий. Ой. Оце да. Оце боровик. Оце настоящий боровик. Погляньте, який він гарний, молодий. У нас їх мало якось, ну. Але бачите, можна знайти. Це королівський. Не знаю, як воно вам не відбиває там. Ой, зараз хочу ж вам показати. Ось вони, білий гриб сосновий. Ну, я без окулярів погано бачу. Ось такий він тут. Можна про нього все почитати, де він росте. Як він все там. Бачите, тут все.
Але це він, да. Це той, ось він. Вони такі червоні. Це взагалі вони королевські. Такі, бачите. У нас зараз якось зробилось темно, вітер і щось тільки що, може й дощ піти. Або якась крупа, щось не, ну, таке незрозуміле. Хоча я дивився, день, ну, дощу якби не цей, не передбачається. А там хто його зна. Дивіться, який він. Та він ідеальний, суперовий такий грибочок, щоб таких назбирати, це дійсно була б така вдача. Ось іще отак навскоси якось він ріс, бачите? Їх і не геть не помітно. Теж такий він червоний. Ну, сосновий, да. Але цей не такий пузатий, ну, але ну, нормальний якби. Бачите, їх так проблематично бачити. Тут листя, щось уже капає, дощ якийсь, чи сніг, чи що. Погода в нас зовсім спортилась, ішов якийсь сніг мокрий, щось таке, крупа, незрозуміло. Але ми ще збираємо грибочки. Ось такі нам попадаються. Бачите, які. Тут довелося прикривати, бо щоб не намокли вони. Так. Зараз ще тут походимо, подивимося, що тут можна знайти. У нас вже вияснюється, вже вияснилося, <laughs> погода помінялася так швидко якось, то було темно геть. Купа мухоморів там. І серед них ось такий, здається, підберезник. Так. Підберезник. Та беремо, звісно. Все беремо. Ви тільки погляньте, який на дорозі гриб виріс. <laughs> Прямо на самій дорозі, бачите? Ось так. Такий грибок непоганий.
Ось так. Ішов я там по тій дорозі і дивлюся, так сонце б'є сюди. Ну, думаю, зайду сюди, в цю місцевість. Тут теж такий верес, ягідничок, характерне таке місце для білих грибів. І думаю, йду прямо так на промені сонця. Думаю, ну, зараз показую. Ось. Ось, дивіться. Ось. Гляньте. Ось, дивіться, як молодий. Сонце все, ну. Так, там поганки нам не потрібні. Ну, зараз ще тут обстежу, звісно. Так, будемо, як то кажуть, ізвлікати, як правильно сказати українською. Гляньте, який гарний білячок вирвав разом із брусницею. Ось так. Ну, це вже ці грибочки дійсно вже не, ну, це нормальні такі вже, якби вони, бачите, не такі, як ми зразу знаходили. О, оцей шапка ледь тримається, я його не замітив, я його носком, ну, трошки йому дав по шапці, як то кажуть. Так, де ж тут ті? Бо я десь повиривав. Ось так, подфартило. Так, це щось. Його цього, мабуть, поїло щось ніжку, то нічого страшного. Ну ось такі грибочки йдуть нам до кошика. Оця шапочка, що ледь тримається.
Ось так. Ну і так ми далі йдемо назустріч сонцю. Як то кажуть, і погляньте, дивіться, які тут красавці два стоять. О, такі грибочки. Бачите, як. Грибочки поки тут лежать, вони ще не чищені. А ми ось тут ще далі погляньте. Теж отак напроти променя сонця білячок чекає. Ось так. Бачите, як під кінець ще й грибалка піде в нас. Ну, як завжди. Ну і ось так ми цей грибочок тримаємо в руках, і я так відходжу від того місця, тільки хопа. І ще напроти променя сонця чекає нас. Дивіться, який. Такі, бачите, гарні грибочки осінні. Да, порадувало. Ну, ось такі у нас красені йдуть до кошика. Звісно. Так. Ось так. Ну, а ми далі будемо тут обстежувати цю місцевість. Я думаю, що тут ще є, по-любому. По-любому. Дивіться, який шоколадний. На сонці вигрівається. Бачите, який гарний. Ось так. А ось погляньте, який красень. Щойно недавно з'явився на цей білий світ. Дивіться, який гарний. Це що, оце грибочок. Отаких би назбирати. Але вони є, бачите, ну з'являються, то я думаю, як буде тепло, то вони ще будуть. Ну, ось так. О.
А в нас знову знахідка. Ой, де ж ти був раніше? Я ж тут начебто й був сьогодні. Як я міг тебе не побачити? Хіба ти так швидко виріс? Такий грибочок гарненький. Ну, ось такий у нас результат на даний момент. Ось так, бачите, назбирали і сьогодні кошик такий. Іду вже назад, якби вже на вихід, ну не знаю, закінчувати вже чи не закінчувати. Ну, може ще по дорозі ще й десь щось і знайду. Якщо знайду, то покажу, звісно. Ну, а так, всім дякую за те, що були зі мною. Пишете мені гарні коментарі, лайкаєте, підписуєтесь. Бажаю всім міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Ну, як завжди, миру нам всім. До нових зустрічей.